Щорічно в останню неділю вересня відзначається Міжнародний день глухих. Світова спільнота згадує про потреби людей з вадами слуху. На Чернігівщині таких майже дві тисячі, сімсот з них проживають в обласному центрі.
Люди не чуючі, вони дуже щирі, доброзичливі, і вони один одного вони не залишають у біді.
Жодне свято не проходить тут без концерту. Традиційно організовують святкування у Чернігівському будинку культури «УТОГ». На святковий концерт завітали гості, член наглядової ради заводу «Чезара», меценат Анатолій Долеско зі своєю дружиною Світланою. Вони висловили свою підтримку нечуючим людям. Перший крок до співпраці – лед-телевізор від Центру української культури та мистецтва, керівником якого є Світлана Долеско. Творчі колективи, в свою чергу, подарували шановним гостям незабутні виступи.
Я просто восхищен талантом этих людей, выступающих людей. Я просто восхищен той атмосферой, которую я сегодня прочувствовал, проникся. Скажу вам просто, я попал в сказку.
Анатолій Долеско з дружиною Світланою ознайомилися із діяльністю УТОГу та швейним виробництвом. Нині тут виготовляють робочу форму, спецодяг, постільну білизну. Світлана Долеско високо оцінила якість товарів та придбала медичний халат.
Це для своєї доньки Настіньки, вона вчиться в Богомольця, тому вони, їм потреб, вони потребують в білих халатах. А саме головне, що він є натуральний, чернігівський, рідний, класний.
Раніше підприємство Товариства глухих у Чернігові було відоме на весь світ. Отримували замовлення на викройки та пошиття навіть із С Ш А та Франції. Нині ж товариство переживає не найкращі часи. Фінансування із державного бюджету недостатнє, виживають лише за рахунок виконання замовлень. Анатолій Долеско наголосив, що у збереженні та розвитку цього підприємства мають бути зацікавлені не лише в Чернігові, а й на рівні України. Це водночас і підтримка місцевого товаровиробника, і збереження робочих місць, і надання рівних умов праці для людей з обмеженими фізичними можливостями.